Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами готуємо ось такі соковиті рум'яні відбивні у сирному клярі. Я вже підготувала м'ясо, це у мене свиний биток, пів кілограма практично тут у мене було. Я вже порізала на шматочки і вже заздалегідь відбила. І підготуємо маринад, на мою думку, достатньо вдалий для початку. Нам потрібно буде часник. Часник до свого смаку беремо, я взяла п'ять зубчиків і пропустила їх через прес. Далі додаю сіль і чорний мелений перець теж до свого смаку. І сюди двісті п'ятдесят міліграмів сильно газованої мінеральної води. Все це перемішаю. Ну і посуд беремо теж такий відповідний з бортиками, щоб все у нас помістилося і нічого в подальшому не розливалося. Перемішую все. І в цей маринад опускаю всі шматочки м'яса. Залишаю при кімнатній температурі на хвилиночок п'ятнадцять. Поки м'яско маринується, підготую кляр. Я буду використовувати блендер. У чашу відправляю три яйця. Сюди ж твердий сир, який я натерла на мілку терку, у мене тут сто грамів, чверть чайної ложки сухого часнику та дрібку солі. І сюди ще додаю дві столових ложки молока. Блендер закриваю і перебиваю все в однорідну масу. М'ясо наше промаринувалося, кляр готовий і ще додатково знадобиться борошно декілька столових ложок. Будемо смажити наші відбивні. У мене вже розігрівається сковорідка з олією, ну і тут все стандартно. Шматочок м'яса спочатку опускаю в борошно, добре його обвалюю з усіх сторін. Далі опускаю у кляр і також добре його ось так з усіх сторін обмочую. Перекладаю на сковорідку. Обсмажую відбивні на середньому вогні з обох сторін до золотистого кольору. Ось такі в результаті рум'яні відбивні у мене вийшли. Приготовлені таким чином виходять вони надзвичайно соковиті та мають чудовий сирний аромат завдяки кляру. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.